Перше, що хочу сказати, що тут реєструвати бізнес і починати бізнес набагато легше, ніж в нашій країні. Чому? Тому що тебе підтримують всі. Чому? Тому що коли економіка дуже стала, людям не треба мати підприємницьку жилку. Тут слишком все стабільно для того, щоб там надриватися і щось креативити і так далі. І тому британський уряд, вони розуміють, що підприємці – це люди, які двигають цей світ, і що їм треба допомагати, тому вони з усієї сили допомагають. Яким чином? Ну, по-перше, реєстрація компанії і всі інші моменти, які вам треба буде по ходу, вони всі знаходяться на єдиному сайті gov.uk. Там ми подавалися на наші візи спонсорські, там же ми реєструємо компанію, там же реєструється торгова марка. Абсолютно все робиться на одному сайті.
Тобто не потрібно ходити в якісь інстанції?
Нікуди ходити не треба, сидячи вдома, береш і заповнюєш.
І ще зразу запитання, бо я знаю, яке люди запитують. Чи можна це зробити все самому, чи краще шукати когось, хто може це зробити для вас, щоб не допустити помилок, як люди часто думають?
Ну, сильних помилок ви не допустите. Ми, наприклад, звісно, теж, ну так, побоювались трішки. Я попросила, у мене ж дуже багато знайомих, я коли волонтерила все літо і мечила британців і українські родини, у мене велике коло знайомств. І у мене є такий один дідусь, він вже такий на пенсії, але він все життя був в accounting сфері. Він навіть сказав мені: у мене є компанія, хочете на мою компанію? Я так думаю, ну так, по-українськи, я думаю, може, тут і не так. Думаю, це історія якась тої компанії, хочеться з чистого листа. Але зараз я розумію, можна було спокійно його компанії скористатися, трошки собі облегшити цей шлях, і він би був би на підхваті і так далі. Але ми його просто попросили, він з нами посидів біля комп'ютера, і ми через 20 хвилин вже зареєстрували компанію.